Фух. Мама сказала одягать панамочку і виходить налегке. А панамочку ж ми попрали. Ой, отак. О, а вона трішки сіла. О, зараз мамі пошлем фото, да? Мій красунчик. Ой, моє золото. Ну, тепер пішли в колясочку. Де наша тут в тіньочки? Колясочка. Ось так. Опа, давай. Опа. А що, не хочеться? А на ручках бабулі важко. <laughs> Ой, мій зайчик. Ну, важечко, я ж трошки поносила. Все, все, давай. Давай закриваємо. О, ку-ку, святика нема. О, опа, ку-ку. Ми зараз поїдемо далеко-далеко. Ой, щось там гуде. Так. О, ти у нас штурман, да? Ти же бабуля, ти хто? Опа. О, все, поїхали. Можемо так трішки. Да. І в тіньочки будемо їздити. Ой, ага, мама казала, кремом намазатися. Оцим. А я його закутала тут чуть-чуть, щоб ти не обгорів, да? Отак, давай. Чуть-чуть. Так, чуть-чуть. Чуть-чуть, отак. Да, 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 да. Так мама казала. Бо випадково попадем на сонечко і будеш красний. Все, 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 ховаю. Все. Панаму одіваємо. О, так, класна панамочка. Да? Все. Ну, поїхали тепер. Ух. О, що ж я нажала на тормоз. Бабуля тормоз.
А Фенді на сонечко. Оце в нас потепліло. Роздяглися. Така нормальна погода, не жара. Дуже хороша погода, трішки вітерець, але висушує землю.
ФЕНДІ, Михайла свого винесла і вже страшний замацьорений. Не треба додому йти, гуляй. Ми гуляємо і ти гуляй. Ось у мене який гарний піон. Ну це піоновидне дерево. Кучерявий такий. Зараз ближче під'їдемо. У нас зараз плюс двадцять п'ять. Сонечко то з'явиться, то заховається, але жарко. І це я стою біля піоновидного дерева. Гарне таке. Багато квітів. Ну і в мене скоро там розквітне, мабуть, білий кущик ото в краю, не знаю. А один ще не буде в цьому році квітувати. Побачимо, що то в мене там квітує. Так, на вечір я підготувала собі роботу, але зараз Віка зайнята, в неї там онлайн-бесіда по роботі. А ми вийшли на вулицю. Ми сьогодні погано спали вдень. сорок хвилин поспали, приїхала мама. То я думаю, може ми заснем? Може заснем? І сюди тут шапочку так. Давай поправимо. Отак. Отак. Так? Ну, а ти що стоїш на порозі? Іди з нами гулять. Ні, Віка тебе не пусте. Все. Вийшла, гуляй до вечора з нами. І Михайла винесла вночі по перу. Ага, погано їсти стала. Що таке? Весна на тебе діє, чи що? Фендюша. Віка винесла мені еспресо-тонік. <laughs> Так, щоб не бачив малюк її, бо починає плакати, а так нічого. Гуляєм. Ой, ні-ні-ні, поїхали, поїхали. Поїхали. Малеча спить, мама наша готується до лекції, а бабуля висадила томати. Ось тут. Перший ряд – це маленькі чері, другий ряд – це коктейльні. І полила, і бачу, одну ямочку <laughs> пропустила, як завжди. І я висадила перці. Ну, в мене там лишилась одна ямочка. Я ось подивлюсь, якогось добавлю.
В ту ямочку і, мабуть, і залью, і на сьогодні це буде все. Перці це ті, що були в мене від Наталі в коробочці. Вони саме перші. Я їх висіяла в лютому. І вони вже такі величенькі. Ну, а тут маленькі, але я ще можу вибрати щось. І ціла куча в мене он там не, не пікірованих. То вже мені й багато, може якийсь викину. Ну, це лишилося чері. Ну, мені треба два. От. Треба їх трошки під, підживити. І Наталя казала їй три. Вона дуже любить ті чері. От. Ну і там у мене коктейльних декілька лишилося. Ну, два мені сюди вистачить. Ну, все, посадила. Оце саме манесенькі такі два. Це куплені жовті насіння, ну, перець за тебе, а насіння відтіль взяла, бо мені не вистачило. Я так сажаю в лунку по два штучки. Ну, так мені рекомендували, я так і роблю. І залила Тьомину грушу. Ось так. У нас трішки подвинулась робота. Ось такі туєчки. От. Отримали і посадили, мені допомагав сусід. І половину зробили майже. <laughs> Назви не знаю. Я їх пофотографувала, а потім вже погуглю, що це за туї, що це за деревця такі. Ну, побачимо, трішки їх треба сформувати тут усю, оці, що височенькі. От. Ну, це так буде. Оце буде так. Гарно. Ну так, височенькі ці туї непогані. Треба тільки там, мабуть, стригти вершки. А оці низенькі гарні, гарні, такі майже шарики. Дуже мені подобається. Здається, вісім. Зараз порахую, скільки ми їх тут насадили. Так, три, шість, да, вісім. І цих чотири височеньких, щоб стовпчики закривала, ну тут не скрізь. От. Така робота була зроблена.